Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми розглянемо ігру SPEXY, ігру, в якій ми будемо ходити і заробляти. Дана ігра стартувала буквально недавно, 26 червня, розроблялася майже рік, було бета-тестування. Хто вже в даній грі був в бета-тестуванні, той вже про неї трошки знає, а хто ні, трошки я про неї розкажу вам. В даній грі є два види заробітка, це безкоштовний і є платний. Тобто ви можете брати безкоштовно робота в оренду, а можете придбати. Сьогодні ми розберемо саме платний спосіб, тому що я також закинув там кошти, закинув $100, купив робота і тепер кожного дня ходжу і на ньому заробляю. Розберемо саме завдання, які потрібно кожного дня виконувати, це пройти 1,5 кілометра і пройти один тест. Тест не дуже важкий, але все детальніше вам розкажу в даному відео. І доки буду переходити безпосередньо до даної гри, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. А вже в наступних відео ми з вами розберемо маркетплейс, розберемо, як взяти робота в оренду, як здати робота в оренду і розберемо інші вкладки даної ігри. Тож тепер, коли ви підписалися, пігнали до самої ігри. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до даного проекту, я декілька слів вам розкажу про свій безкоштовний телеграм-канал, адже на ньому ви знайдете багато проєктів, яких можна заробляти як безкоштовно, так і з мінімальними вкладеннями. Так же само тут є дуже багато різних роздач, різних аірдропів, одним словом, все, на чому можна заробити. Але найбільшу увагу зверніть на закріплені пости, в них знаходяться проекти, саме в яких я заробляю, тобто проекти, де я інвестував кошти, проекти, в яких я ходжу і заробляю, також є проекти, в яких ми витрачаємо від 5 до 60 хвилин в день і також заробляємо. Всі проекти перевірені, всіх проєктів виводять. І також є в нас проекти, просто один раз в 24 години виконуємо якісь дії, наприклад, там нажимаємо на кнопку майнити чи забираємо токени і тому подібне. Тож обов'язково підписуйтеся на мій безкоштовний телеграм-канал, заходьте в закріплені пости і вибирайте для себе проект, в якому ви хочете заробляти. А тепер давайте безпосередньо перейдемо до даного проекту, проекту SPEXY. Посилання на дану ігру буде в описі під цим відео. Переходіть, реєструйтеся і доєднуйтеся до моєї команди. І так, дана ігра була офіційно запущена 26 червня, вона вийшла вже на повномасштабне опрацювання, тобто вже можна спокійно скачати, спокійно собі ходити і заробляти кошти. Ми будемо в ній заробляти двома способами, тобто можна купити собі робота і заробляти, а можна взяти робота безкоштовно в оренду і на тому також заробляти. Про все це я вам зараз більш детальніше розкажу.
Але декілька слів ще зараз по ігрі. Сама ігра розроблялася вже, можна сказати, рік часу. У мене був аккаунт в ній вже дуже-дуже давно, але в мене був такий баг, що мені не зараховувало кроки. Тому я на дану ігру не звертав уваги, видалив її, можна так сказати, і не набирав ні свою команду, не участвував навіть в бета-тестуванні. Хоча ті, хто участвували в бета-тестуванні, деякі з людей поотримували роботи зовсім безкоштовно за те, що проходили бета-тестування. Тобто їм зараз не потрібно купувати робота, а вони собі вже спокійно на цьому заробляють. Тож давайте перейдемо безпосередньо до даної гри, я вам більш детально про дану ігру розкажу. Сама ігра знаходиться в гаманці А4, посилання на даний гаманець я залишу в описі під цим відео, також залишу код, який ви повинні вказати вже при реєстрації, точніше при вході в саму ігру SPEXY. І ви просто скачуєте даний гаманець, вводите свою сід-фразу, зберігаєте десь на листочку собі бажано записати, і пізніше ви попадаєте в свій гаманець. Я зараз в нього зайду, декілька слів по гаманці вам розкажу, і пізніше ми розберемо головну вкладку додатка SPEXY, як в ній заробляти. А вже в наступних відео я покажу вам, як сюди завести кошти, як повишити рівень свого героя і тому подібне. Тож буде декілька відео, і давайте спочатку розберемо саме головне, це наш дохід. І так, як ви бачите, в мене на балансі є 5 доларів. Я сюди закидував трошки BNB і закидував сюди тезера. Для того, щоб додати сюди тезер, тобто долари, ви нажимаєте на три риски, тут в пошуку вбиваєте USDT і вибираєте USDT BNB. І все, воно у вас додається сюди в гаманець. Ви закидуєте це для того, щоб купити робота. Якщо ви хочете орендувати робота, про оренду я вам розкажу вже в наступному відео, напевно, то ви просто заходите і будете заробляти тут безкоштовно. Я пішов іншим шляхом, буду заробляти тут набагато більше, я відразу придбав собі робота. І наша вкладка SPEXY знаходиться посередині, але перед тим як заходити в SPEXY, розкажу вам один нюанс. Вам потрібна мова, щоб була російська. Я спочатку вибрав мову українську, але в самій ігрі SPEXY, коли ми будемо відповідати на тест, української мови немає, і мені вся відповідь була на англійській мові. Ну, так як я скористався перекладачем іншого телефона, я зміг відповісти на тест, але хто не знає англійської, той може вгадати неправильно і ви не отримаєте всю винагороду за день. Тому краще ставте російський, і тоді тести у вас будуть також на російській мові. І тепер давайте безпосередньо перейдемо в саму ігру, розберемо скільки і як ми будемо заробляти. Заходимо в SPEXY. І так, сьогоднішнє відео буде саме по даній вкладці, розкажу вам декілька слів про неї, покажу вам, як саме тут треба ходити, щоб заробити. А вже в наступних відео, так як я казав, розберемо маркетплейс, розберемо оренду і розберемо вкладку меню.
І так, як ви бачите, зверху є наш баланс XP. У мене наразі 0, тому що я збираю для того, щоб покращити робота. Зараз вам також декілька слів по цьому розкажу. Є в нас наш код запрошення, який ви повинні вказувати, точніше, коли ви реєструєтеся за чиїмсь посиланням. Є в нас оренда, є в нас покращити робота і знизу наші вкладки. І тут посередині є кнопка, де йде відлік. Я сьогодні вже все пройшов завдання. Вам пізніше покажу, як саме це завдання виглядає, як виглядають тести. А зараз коротко поговоримо про заробіток. У мене є робот моделі P, тобто він є за 100 доларів. Він заробляє в день від 60 центів до 11 доларів 82 центи. Так як він в мене на першому рівні, то він заробляє, звичайно, не менше. Для того, щоб він перейшов на вищий рівень, мені потрібно 5 днів нічого не виводити з балансу, для того, щоб мені не збиралося супер ХП і він автоматично перейшов на другий рівень. Тобто, відповідно, на другому рівні вже буде заробляти більше і так далі, і так далі. Рівень спадати не може, тому не переживайте, якщо ви після повишите свого робота до другого рівня, виведете кошти і знову буде перший. Ні, він залишається на тому рівні, до якого ви повишили його, тобто рівень може тільки рости, а не падати. І як ви бачите, якщо б я зараз вивів цих 40 хп, то в мене би все скасувалося і мені би бракує лише одного дня, щоб його покращити, я би набирав усе знову. Одне XP це є в нас 6 центів, тобто в мене зараз приблизно є 10 XP, це є 60 центів, десь приблизно на 2 долари. І завтра я вже буде п'ятий день, як ходжу зі своїм роботом, наберу супер XP вже 100, в мене робот перейде на інший рівень і відповідно вже буде приносити XP більше і дохід буде в нас більший. Після того, як ви назбирали, наприклад, свої XP, ви можете їх перевести на основний баланс. Знизу нажимаєте перевести на основний баланс і воно у вас їх переводить ось сюди на основний баланс. Пізніше звідси ви можете їх вже вивести на свій гаманець. Цього я робити наразі не буду, тому що я збираю на покращення робота, нагадаю ще раз, для того, щоб він заробляв уже більше, тому що немає сенсу мені його тримати на першому рівні і заробляти по 60 центів. Так же само раджу вам, якщо ви будете купляли робота, то відразу його собі прокачуйте, хоча б там до 29 рівня, він тоді буде вам заробляти 3 долари в день. Тобто один рівень ви можете прокачати за 5 днів, ну і приблизно 29 рівень це буде 3 місяці прокачки, але ви можете прокачати собі, що там долар в день заробляв, чи менше, чи більше, чи це буде залежати від вас. Можете купити собі декілька роботів і заробляти вже набагато більше. Також тут у нас є орендувати землю. Як наскільки мені відомо, після того, як ми нажмемо орендувати землю, то якщо набереться 30% орендування землі, ми прийдемо до другої фази ігри, де вже буде можна також продати свого робота. Це мене дуже радує, тому що ідея є, плани є, ігра розвивається, ігра розроблялася більше року, тому перспективи в ній дуже великі. Чим дорожчий робот, тим більше він заробляє.
Якщо ми візьмемо, наприклад, робота за 10 доларів, то він заробляє від 6 центів до долара 48 в день. Долар 48 це, звичайно, на 40 рівні. Якщо ми візьмемо робота P, то він заробляє до 11 доларів в день. Там є далі робот Y, робот X і є роботи навіть за 100 тисяч, які заробляють там від 600 доларів уже в день. Про це все ми розберемо в наступних відео. А зараз давайте я вам покажу, як саме виглядає завдання і як виглядають самі тести. На головній сторінці вашого робота буде така велика кнопка Play, ви її нажимаєте і вам висвітлює ось таке віконечко, де пише, ви певні, що ви хочете почати прогулку, і тут пише, що ви не зможете змінити робота на найближчі 24 години. Ви нажимаєте так, і у вас запускається ось такий маршрут. У мене був слабенький інтернет, тому у мене погано відображалися дані кроки, але ви просто собі йдете, ось є у нас тут така лінія, буде на ній показано, скільки ви вже пройшли, також є відлік, тобто ви маєте пройти цю відстань за 24 години, і також є у нас нагорода, це максимальна нагорода, яку ми будемо забирати за дану прогулку. Так як в мене робот P за 100 доларів першого рівня, то він заробляє лише 10 цих КП, тобто 60 центів в день. І ось тако у нас йдуть кроки. У мене це показувало переривчасто, тому що добре не тягнув інтернет. Але якщо є хороший інтернет, то все чітко видно. І ось, як ви бачите, в мене вже закінчується прогулка, і зараз нам відкриється тест. І ми з вами пройдемо тест, щоб ви знали, як це все робити і як саме тут заробити по максимуму. Ось підходить вже до кінця наша прогулка. І далі у нас пише почати тест. Ми нажимаємо почати тест. І тут у нас пише таке застереження, будь ласка, дочитайте статтю до кінця для того, щоб відповісти на тест правильно. І також в тесті можуть виникнути відповіді і поставлені питання з попереднього тесту. Тобто обов'язково читайте дані статті до кінця. Можливо, хочете перечитати собі по 2-3 рази. Я фотографую ще дану статтю на інший телефон і пізніше просто собі шукаю відповідь, бо, можливо, так все зразу і не запам'ятаю. І коли ви дану статтю прочитали і прогортали в сам низ, вам стає доступна кнопка «Перейти к тесту». Ви нажимаєте на дану кнопку. Далі у вас є ще підтвердження, чи ви точно хочете почати тест. Ви нажимаєте «Так». І ви попадаєте на ось тест. І ось в мене було таке питання, яке з обмежень має Центральний банк на емісію національної валюти. Я спочатку трошки думав, тому що перечитав раз, перечитав другий раз відповіді, перечитав ще раз статтю на скріншоті, і мені нічого не приходило більше в голову, як нажати ніяких. І я натиснув на ніяких і нажав відправити. І як ми бачимо, це вийшла правильна відповідь, і тому мені зарахувало всі 10 наших XP. Не знаю наразі, скільки би зарахувало мені XP, якщо б я відповів неправильно, тому що всі 4 дні Наразі це дуже добре, в мене вдається відповісти правильно. Нажимаєте добре, і ви вже попадаєте на свою сторінку в SPEXY. Після цього, як ви пройшли тест, ви попадаєте до себе на сторінку, і у вас тут підвищується ваше XP і підвищується Super XP. І ви так назбируєте за 5 днів, робот ваш переходить на вищий рівень, тоді ви хочете виводити дохід, хочете збирати далі, щоб покращити його на третій рівень. Надіюся, кожен з вас тут заробить, тому що є перспективи великі, можна буде заробити та й в подальшому продати свого робота, якщо він вам не буде потрібний. Тож обов'язково реєструйтеся, заки проект лише на старті.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.